Доброго ранку, е, друзі. Е, Сьогодні прийшли на ставочок наш. Все замерзло. Собака не може зрозуміти, як я стою в воді. І так, всі ви знаєте, що берега у нас пропускають ще воду. Е, в чаші стоїть вода, е, а берега це насип і пропускає глина. Ну, зараз я вам наочно її покажу. Трохи рівень впав. Трохи рівень впав. І що виходить? Подивіться, як лід. Е, всередині маленький провал. І берега зверху. Це говорить про те, що берега зараз лід давить на берега. А це тони. Тони ваги. Круто? Круто. Так що ось так ми будемо трамбувати свої берега. Береги. Як вам наша ідея? Щоб визвати каток, ну вже каток туди не потягне. Дуже крутий берег. Дуже крутий берег. А ось так з роками ми його і доберемо. Доберемо і вдавимо. Десь залишилось нам п'ять років. Ставочок функціонує. Ну, може чотири, не знаю. Все вище, вище будемо добирати і вдавлювати цим льодом. Дуже подобається нам. Погода зараз безвітряна. Е, ну, чудова, чудова погода. Україна, Харків.